Можете просто, я просто хочу з братками повідатися. Можете посадити? Я вам можу пару гривень дати.
І що?
Я можу в рот дати.
Та я просто квест один.
Ну,
Щас, скину чуть-чуть.
Це скін, блядь. Сука.
Добре, якщо. Майор,
Покатать, потому що я сам.
майор той самий.
Це ж той самий тип.
А слышь, пане поліцейський, а що ти цей?
Посадіть мене, пожалуйста, я ось у вас кинув чуть-чуть грошей. Ви мене посадили.
Які документи тобі показати?
Диви, Вадим якийсь
Бери машину з тротуара.
Звісно, по мені якийсь тип був.
Убирай машину з тротуара, алло. Я тобі зараз можу показати, що ти отлетиш в Дімарган. Хочеш?
Тимур. А кстати, якого фіга ви тут знаходитеся, а?
Юго по югу. Убери машину нахуй.
Беріть оружие. Покажіть свої документи.
Блядь, все
Та мені похую. Посади мене по-людськи, я ж тебе попросив. Посади мене. Що мені зробити так, щоб ти мене посадив?
Бутилку, блядь, того Тимура, блядь. Просто людина нормальна.
Ну, я знаю, що тебе капітан, але тебе, звісно, скін говно.
Красавчик, красавчик.
А для кого це просто дякую вам мої свої документи.
Ти знаєш, як скін поміняти на пацанячий?
Якого переляку? Ну скажи.
Коментарі, типа, ну не знаю, не поміняєш.
Та не поміняю, тому що в мене пацанячі, блядь, скіни, понял?
Так що толку, він поміняє, а переодінеться опять буде такий.
Опа, а я Перейменуватися
Блядь, ну дівчачі не міняються.
Юлю.
Сука.
<laughs> Мужик, і мужики всі сразу. Я живу?
СБУ?
Та це чума нахуй.
Ну,